Коли вирішуються проблеми за рахунок тих, хто якраз найбільше потребує соціальної допомоги держави, є кричущими. Ну, декілька прикладів, починаючи з того, що базовим соціальним показником, згідно закону про державні соціальні стандарти і гарантії, є так званий прожитковий мінімум. Це базовий показник, через який розраховуються всі наші заробітні плати, пенсії, стипендії, всі види соціальних допоміг. Разом з тим, він є штучно заниженим, таким, що не відповідає навіть фізіологічному виживанню людини праці. І він, методика розрахунку цього прожиткового мінімуму не переглядалась, є застаріла з двохтисячного року. З двохтисячного року. Майже скоро п'ятнадцять років буде. Хоча діюче законодавство вимагає це робити кожні п'ять років. А ми, опозиція, зокрема «Батьківщина», внесла такий зараз законопроект, щоб робити це щорічно, щоб враховувати інфляцію в цей розмір прожиткового.